Всім привіт! Хочу показати вам сорт хурми Rojo Brillante, яскраво червоний, іспанської селекції. Саджанець чотирирічний. Придбали ми з чоловіком дане деревце в закарпатському розсаднику. Як сказав продавець, деревце було привезено з Італії, вже плодоносило, куштували вони плоди з цього дерева. Вирішили ми його собі придбати. І маємо ось такі плоди станом на 8 серпня 2024 року. Було самих плодів на дереві 9, залишилось 7. Були вітри, дощі, переливи, можливо, недоливи, але маємо ось такі плоди. Надіюсь, що ми цього року їх вже і скуштуємо. Дерево витримує до мінус 20. Ми на північно-західній частині України. Зими не такі вже в нас і холодні, якщо і бувають морози, то будемо ми вкривати тоді дерево агроволокном. Плануємо висадити у відкритий ґрунт. Збирались висадити, як тільки купили саджанець, але затягнули з цією процедурою і поки росте в горщику. Так що будемо тішитись і куштувати, надіюсь, не тільки яблучка, а і ось такі екзотичні плоди хурми.